Відомий син відомого батька Олег Ольжич, син відомого ветеринара, українського письменника і поета Олександра Кандиби, який писав під псевдонімом Олександр Олесь. Мати – вчителька Віра Сватковська, в жилах якої текла українська, білоруська і грецька кров. З 1912 до 1919 років сім'я жила в Києві в прибутковому будинку по вулиці Горького. Там Олег почав відвідувати школу. У 1923 році родина приїхала до Праги. Опальний у берлінських колах після публікації сатиричної збірки «Перезва» про життя української еміграції в Берліні, Олесь, батько Ольжича, раптом виявився затребуваний в Україні, де цей збірник був опублікований під назвою «Еміграційна перезва». До початку 1930-х років Олесь регулярно друкувався на Україні, що давало йому постійний дохід. Восени 23-го Олег вступив на платні натуральні річні гімназійні курси при Українському громадському комітеті в Празі. Закінчив їх з відзнакою, що дало йому право на зарахування вільним слухачем у будь-який вищий навчальний заклад Чехословаччини. Він обрав літературно-історичний відділ Українського вищого педагогічного інституту Драгоманова у Празі. Ще у молодості Олег Кандиба Ольжич почав брати участь в українському націоналістичному русі. З 1929 року член Організації українських націоналістів. У 38-39 роках брав активну участь у діяльності короткочасного державного утворення Карпатської України і в її збройній боротьбі проти угорських окупантів. Був заарештований солдатами угорської армії, провів 3 дні у в'язниці, звільнений за клопотанням угорських вчених. У 1939-41 роках очолював революційний трибунал ОУН. На початку Другої світової війни був одним з керівників похідних груп ОУН, які прибули в Україну для формування органів поліції та місцевої адміністрації. У 41-42 роках Ольжич жив у Києві, налагоджував мережу ОУН в Україні. У жовтні 41-го став одним з організаторів Української національної ради. 2 серпня 43-го року у віддаленому селі Яблінка Вижня біля Турки на Бойківщині Олег Ольжич одружився з дочкою літературознавця Леоніда Білецького Катериною. Та їх шлюб був недовгим, вже після його смерті народився син Олег. У 1942 році німці обезглавили київську мережу ОУН, стративши найбільш активних учасників Володимира Багазія, Олену Телігу, Івана Рогача. Ольжич встиг вчасно приїхати до Львова, де ставлення німецької влади до так званого дистрикту Галіції до українського націоналістичного руху були більш терпимими. Цікаво, що у 1944 році відбулися переговори між Ольжичем і командиром УПА генерал-хорунжем Романом Шухевичем, якого той знав ще з Карпатської України. Ольжич запропонував йому неймовірну річ – коли прийде радянська армія, припинити партизанську війну, щоб уникнути жертв. Навпаки, всім, хто тільки зможе, треба легалізуватися. Хлопцям призовного віку йти до радянського війська, іншим працювати в радянських установах. А все заради того, щоб згодом поступово і мирно здобути незалежну Україну, пише Віктор Гриневич.
Shukhevych тоді не погодився, а через багато років незалежна Україна таки постала, майже за сценарієм Ольжича. 25 травня 1944 року заарештований гестапо у Львові, поміщений в концтабір Заксенхаузен. Причиною арешту керівника ОУН була його спроба встановити контакти зі спецслужбами західних союзників. Загинув під час чергового допиту в ніч з 9 на 10 червня 1944 року, замучений гестапівською трійкою Вольф, Вірзінг, Шульц.